Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Повернулись з магазину і ділимось закупками. Закупки робили в два етапи. Вчора було АТБ і базар, сьогодні інший супермаркет. Почнемо з яєць. Купили розмір XL великі, ті, які з двома жовтками, і 10 із 10 довезли додому. Так, вчора на базарі придбала ось такі прекрасні персики і нектарини. Вчора і спробували. Єдиний їхній мінус – це, що вони тверді, але дуже солодкі, тож прекрасний вибір. Так, АТБ по акції придбали, ще тиждень буде тривати акція. Чудо-сирочок без акції, вибачайте. Ось такі два йогурти придбали по 29-30 гривень. Дуже вони смачні, можете придивитись. Так, знову ж таки, базар. Це в нас укропчик і щавель. Зелений борщ давно не їли, так захотілося, тож вирішила придбати пучечок. Так, ще АТБ, все вчорашні покупочки, так само по акції сирочки. Вони смачні, нам всім подобаються, тож ми придбали 5 штучок різних. Десь приютим, десь будемо їсти. Так, далі, із наших закупок традиційних ми придбали палку ковбаси з сиром. Це ціла палка на два лоточки у нас пішла. Нагадую тим, хто питає, дешевше ж купувати не нарізану, у нас нарізка входить уже в ціну ковбаси. Так, взяли цілий пакет сосисок зі шкуринкою. Самі чесні акції у нас 20% окремо додаються. Так, сир взяли майже з кілограм голландського нарізного для бутербродів. І десь у нас... Ага, і ось такого напівтвердого копченого придбали. Спробувати скуштувати, чи смачний. Так, взяли знов в'язку бананів. Так, картоплю, два пакети діставати не буду, в кадр покажу. Купили картоплю, дуже смачний сорт. Так, хлібчик нарізаний, щоб було зручніше. Знов придбали саме цінне кетчуп. Так, і придбали соус на диво, доволі смачний соус Маргарита. Можете також придивитись до нього. Так, взяли, як намазку на хліб, янтарний сирочок, ось такій ковбасці. По акції Придбали до кави чаю ось такі смаколики, глазуровані сирочки. Їх декілька видів. Якраз буде на тиждень до чаю кави. Так, ледь не забула. До цієї нашої ковбаски з сиром, як і минулого тижня у нас йшла по акції йогурт, цього тижня те ж саме дали йогурт в подарунок. До речі, непоганий йогурт. Смачненький. Так, і динька. Динька, якраз поки сезон, треба наїдатись. Так, і це всі покупки. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви фрукти купили на цей тиждень. Ставте лайки. Всім па-па!